Я вчителькаісторії. І на своїх уроках я використовую сленг і жаргонізми. І мені абсолютно фіолетово, що думає про це вельмишановне, високоосвічене панство. О, Боже, ти ж вчителька! Я працюю з підлітками. Я вважаю своїм основним завданням розповісти про історичні події і явища так, щоб вони зрозуміли і запам'ятали. Для мене важливіше, щоб вони розуміли суть поняття «революція» як історичне явище, ніж зазубрили його словникове визначення. І якщо для цього мені потрібно використовувати ту лексику, яка їм зрозуміліша, то я буду це робити. І буду, як то кажуть, на пальцях показувати. І ні, я не використовую матюки, хоча вони для них найбільш зрозумілі.